Добрий день. Я на півдорозі до сім'ї Косюків, які в горах живуть. Багато з вас просило зняти відео про цю сім'ю додатково. От зараз я на півдорозі, машина поїхала по цій дорозі. Я йду пішечком, того що він, якщо був зупинився із Нивою, то він би зразу відси вже й не вирушив. Ми загрузили продуктами, і я направляюся у ту сім'ю. Цю спонсорську допомогу надав Василь Стефурак, голова ГО Асоціація вівчарів, володар титулу «Кращий вівчар України», програми «Громада на мільйон». Це спонсор наш, я його просив. Це він так, як вівчар, вівчарьові допомогу, але бачите, яка тут красива природа, яка тут красива місцевість, і ми, я зараз туди направляюся. От я все вище і вище. Машина поїхала, вона не могла зупинятися, бо весь я важкий, я йду вже два кілометри пішком в ріці підйомом. Тут бачимо, рибабарі повертаються. Ну, і дуже цікаво, але я зараз, машина мене там чекає, і ми йдемо до сім'ї Косюків. Ну, а зараз я йду, машина мене чекає. От тут ви вже пам'ятаєте відео. І зараз ми продовжуємо свій шлях. Досі дорога, бачите, нелегка підніматися. Треба асом бути, аби виїхати так в гори далеко.
Добрий день, ми у сім'ї Косюків. Ви дуже просили, аби зустрітися опять із тою жінкою. Вам дуже цікаво. От бачимо ми зараз на місці, зайдемо до хати. Е, я радий вас бачити, що ви здорові. Е, ми вам привезли продукти, все ми таке, везте на зиму, картоплі, моркви, все ми що могли.
Бога, бо ви здорові були. Вам Бог дав здоров'я. Ви сте, ви сте живі та здорові були.
Добре, дякую тоді. Зараз ми все заносимо до хижі, то все. Дякуємо раз. Отак це сіни.
Я без сто году ще ходили.
Так сіни, я десь розказував.
Це тільки ви
Це під полониною. Це від ГО Асоціації вівчарів.
Тільки весна має.
Він переможець, і він передає це все, хоче передати своєму напарникові, бувшому вівчарю.
Я, я туди зріла. Що порозходили.
Діти порозходили, ми зараз знаходимося в хаті Косюків.
Ой, мамі.
От я говорив, що голова асоціації е, вівчарів, він надав цю Стефурак цю допомогу. Ми все, і цибуля, і капуста, і помідори, і все, і бачите, стільки продуктів. Сім'ї вона навіть каже, що це ніколи не поїсть. І оцет, і рис, і, і гречка, і все, що лише тут необхідно для життя. Я думаю, що тут десять які.
Дякую, ви сте живі, здорові були, і ваші діти, внуки, і Бог дав здоров'я.
Ну. Ми ся ледве добрали. Я машина вперед, бо вона не потягнула би нас нива, а так я ззаді.
А я, я трохи складаю там у холодильник.
Ну.
А я дивлюся, що
Ну, ми раді, що ми ся добрали до вас, що могли вам допомогу надати. Ну, зараз ми опять, я хочу вам розказати, що ми дійсно старалися. Дуже далека дорога, дуже великі підйоми. Я дивіться, який уморений, бо я ззаду машини йшов <laughs> годину, аби добратися до вас. Ми раді, що ми надали таку допомогу. Сім'я бідна, проста. Я вам показую, в яких умовах живуть, де в горах, як сюди добратися. І це дійсно подвиг у наш час, аби жити так високо. Ну, а я думаю, що це все піде на користь. Чоловік вучарив на багатьох полонинах. На яких полонинах? Ви казали, на Черленякові, на Красну, на Берлясці, на Побиту, де лиш не вучарив.
Йо-йо-йо, він сюди.
Ну, але бачите, що старість прийшла, він це залишив без ноги. Е, але він радий, що до нього колись та й жінка ця, це їй треба пам'ятник цій жінці покласти, того що вона з Львівської області, і прийти тут у такий ліс, так жити, е, це подвиг. А, але я так думаю, що е, Життя таке важке, зараз і війна йде, і так важко жити, але я думаю, що ця допомога даром не пройде. А ну пару слов, скажіть, Одики, подякуйте.
Дякую. Ось ці живі, здорові були, і другі, бо живі, здорові були люди, що дали допомогу.
Ну, добре. Ми раді, ми прошлий раз і матрац дали, і одіяла.
Йо-йо-йо.
Ще простині ми забули, у мене в машині це встали. Заберете два комплекти простині, бо вашому чоловікові треба. Так, таке життя у горах важке, сповнене пригод, зима, сніги скоро впадуть.
Да, да.
Але я думаю, що ця сім'я нормально переживе у нормальних умовах і дякуючи і спонсорам, і Іванові панові, який сюди захотів йти, бо сюди ніхто не хоче йти, тому що дорога дуже важка, дуже перемита і да, дуже погана плачевна дорога.
Та й дорога па... Ну, то, то машинами, моторками.
Але все-таки ми доїхали і ми раді тому, що ми зараз знаходимося тут.
Свята, Анна, Марійка, Митр.
Та ще дівки, дівки, дві чи три.
Та й дівки, йо-йо, Свята, Анна.
Три. Три дівки.
Йо.
Та й два фатьові.
Усі, усіх було п'ятеро дівок. І хлопців було п'ятеро, бо умерли хіба два ще лишили.
Ну, вже помирали.
Умирали.
Ну, так що ви прийшли.
А живі.
Тунка.
Оце все за Товтиним, та й за е, цим, за Кусючком, та й за Шанаруни, за тим Івасьом.
Окей, йо. Так, кусючкові. Йо-йо-йо. Дулічкин. Е, вона не жиє з цим йо.
Ну, та й Дуліським, ну, Івась.
Життя у вісімдесят другий рік. Ми зараз побували в хаті, почули мало деякі історії.
То страшно вставати.
Жінка, яка дійсно, їй треба пам'ятник покласти е, при живій ще, того, що е, так жити і в таких умовах, і так далеко у лісі. От вона зараз йде нас проважати. Ми що могли, тим ми помогли. А бачите, дерева тут е, якісь нарубані. Е, скоро зима.
Йо-йо.
Ну, скоро зима. І треба жити.
Йо.
От, дивіться, сонце, можна жити.
Можеш жити.
Вона каже, що е, діти по світу, дехто і в Канаді живе. Ну, але е, так все склало, що вони самі проживають. Але ми раді, що ми допомогли вам, що і ми зробили частинку е, укладу.
Йо. Дякую вам. Я ще розвертати чоловік.
Ось я пішов розбирати. Дивіться, яка красота тут. І це, це якраз захід сонця, вечеріє. Це дійсно казкове. А ми з другої сторони раді, що ми зробили вклад Е, усю сім'ю помогли е, завдяки пану Стефараку. Побували тут, того що це все розходи, але е, воно того варте. Наостанок, як ви думаєте зимувати?
А я знаю, може піду на руну, не знаю.
Ну,
Він не хоче йти на руну.
я розумію, ну, того, що все життя ви тут прожили.
Ну.
Ви дивіться, яка ця маленька жінка, одинадцять дітей виховала. Е, я, я взагалі, нема, нема слов сказати. Дякую вам, пані Марія, за те, що ви живете так.
Дякую, ви живі, здорові були.
Цибуля ся загубила з машини.
Йо-йо-йо.
Що ми раді, що ми допомогли цій сім'ї. Ну і ми будемо десь допомагати і другим сім'ям.
Йо-йо.
Завдяки хорошим людям, завдяки підтримці. Таке воно життя в горах, важке, сповнене е, турбот, але е, варто е, тут в таких краях пожити і радуватися цьому життєві, яке воно зараз на даний час є. От зараз ми спускаємося вниз. Все, до побачення, щасливо!
До побачення.
Ми зараз спускаємося із гори, от сім'ї Косюків. Дивіться, які підйоми, це не це з кращих доріг, а зараз ще хужі дороги бувають. Там церква внизу, село внизу. Бачимо, яка красота українських Карпат і красота Брустур, бувшого села Лопухово. Е, бачимо, що яке давно життя було важке і потрібно було підніматися. Навіть діти сюди в школу ходили, і це день у день треба було підніматися вверх, вниз, вверх, вниз. Так що е, думайте у житті, що ми десь пораз жаліємося на судьбу, що важко. А що за цю людині, за та жінка, що метр сорок має, вона низенька, маленька, але вона виховала одинадцять дітей, чоловік інвалід, десь у горах живе. Ну, а багато пише, лише одна людина відгукнулася допомогти цій сім'ї. Але є можливості більших, більше людей допомогти. От так, дивіться, які дороги. Так ми заподнимали, навіть я змушений був машину залишити і йти пішком, аби сюди вибрати, аби продукти вивезти в гори. Отаке життя. Ну і тепер на, на, на кінець хочу сказати, що війна, ми надіємося на перемогу, що Україна переможе війни з Росією, того, що о, таку красоту лишати ворогам не можна. Ми будемо захищати до останньої куска землі, того, що о, земля наша дуже красива, Карпати дуже красиві, і ми не віддамо їх нікому. Так, все, дякую.
Ну, я думаю, що питань більше не буде у цій сім'ї. Бачите, де вони ся знаходять і, і як сюди ходити. Я думаю, що це героїчна сім'я. І дякувати Богу, що ми сьогодні все-таки доїхали, і що знайшлася людина, пан Іван, який вивіз нас тут наверх. Завдяки йому, йому ми могли, якщо б не він, і, і не побувати тут.